Ті, хто займався танцями, знає, що кожний танцювальний сезон закінчується звітним концертом. Цей захід для зразкового ансамблю спортивного бального танцю «Вдохновение» давно став традиційним, бо колектив дарує мистецтво танцю слов'янській дітворі вже більше 10 років. Та й батьки мають змогу побачити та оцінити успіхи своїх дітей.
Мы подготавливаем различные номера разных групп наших танцевальных для того, чтобы все родители посмотрели на своих деток и обязательно порадовались за них, получили замечательный заряд, хорошее настроение.
Зазвичай до програми такого концерту входять виступи абсолютно усіх учасників, незалежно від віку та досвіду. «Вдохновение» на цей раз представило глядачам бальні та естрадні танцювальні композиції.
Мы стараемся показать разноплановые номера. У нас есть группа эстрадного танца и группа спортивного бального танца. Стараемся выделить каких-то деток, которые на протяжении этого танцевального сезона, ну, достигли хороших результатов.
Цього танцювального сезону ансамбль був учасником багатьох конкурсів та турнірів. Танцювальна композиція «Чарлі» отримала перший приз на фестивалі «Зірки Донбасу», а юна пара Андрій Васильєв та Аліна Рубан стали півфіналістами міжнародного турніру зі спортивного бального танцю «Кубок Святогір'я 2009». А щоб підтримати юних танцюристів, разом із ними на сцену виходили співаки театру пісні «Орфей», у якому займаються і танцюристи. У звітному концерті ансамблю «Вдохновение» традиційно беруть участь і фіналістки міського конкурсу «Міні-міс Слов'янськ». Цього разу гостею ансамблю була «Міс Фото 2009» Катя Ткачова.
И покоя людям не дает, нас
А наприкінці концерту на сцену вийшли танцюристи із досвідом, ті, хто багато років займається під керівництвом Марії Литвинової. Та й сама Марія також порадувала і дітей, і дорослих майстерністю та артистизмом, і подякувала батькам своїх вихованців за постійне піклування про дітей.
Большое вам спасибо. Потому что вот все те, кто сейчас стоит на сцене, это не только моя работа. Это работа вас, моя и, конечно же, вас, ребята. Большое вам спасибо.